Ось і прийшла осінь, різнобарвна та кольорова, багата на різноманітні події та свята. Одне з них – Всеукраїнський день дошкілля. Дорогі, мудрі, терплячі та щирі працівники закладу. Ви робите велику справу, допомагаєте батькам ростити і виховувати дітей. З любов'ю і сердечним теплом піклуєтеся про їх будні та свята. Тож дозвольте в день професійного свята побажати вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай незгасимими будуть ваш оптимізм та ваші сили працювати на благо наших вихованців. Нехай добре все буде у ваших родинах. Я від щирого серця вітаю вас і зичу вам благополуччя у новому навчальному році, який буде непростим. Але я впевнена, що у нас з вами все вийде, адже ми з вами креативні, ми з вами повні сил, відповідальні, і у нас все буде обов'язково добре. Бажаю вам казкового настрою, сонячних посмішок, солодких і щирих обіймів. Будьте здорові та щасливі!
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі, дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, Тополі, берези і ясени, дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. І не дарма ми цю професію обрали, блищать сльозинки на очах. Дипломи, грамоти заслужено вручали, бо дійсно це наше життя. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени, дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня.